Всім привіт! З вами команда ORBIS AGRO і я Вадим Molodenkov. Сьогодні ми в господарстві Чернігівської області приїхали до сівалки Kinze три тисячі шістсот шістнадцятирядної. Зараз будемо її дефектувати, подивимося, в якому стані сівалка, подивимося на ті моменти, які потрібно звернути увагу, куди нам дивитися, що лізти, що дефектувати, щоб у нас все було добре в посівній кампанії. У нас на порядку денному сівалка Kinze три тисячі шістсот шістнадцятирядна, переобладнана на Precision Planting висівними апаратами vSet один і вакуумом. Так, починаємо дефектовку сівалки. В першу чергу треба звернути увагу на транспортні колеса, на ступиці транспортних коліс. А саме, пере... ну, їх перебрати треба. Там є сальники, втулочки, є що перебирати. Тобто колеса транспортні перебрати. Далі переходимо до секцій. З приводу секцій. В першу чергу це люфт. Треба звернути увагу на люфт секцій. Однією рукою я вам не продемонструю, але виробітка на планках верхніх, лівій, правій, вироботка на планках ниж... ну, на планці нижній. Потрібна заміна втулок уже не допоможе. Заміна втулок на даній секції не допоможе. А ну, Саш, получиться у тебе секцію підняти да трохи шатнуть? Ні, там ти мене подимеш. О, супер. А давай тепер шатнем. А ну, подавай і вліво-вправо. Ой, як класно ходить. Все, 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 побачив. Коротше, дуже великий люфт. Заміна втулок уже тут точно не допоможе. З заводу розроблені втулки двадцять п'ять і потрібно розсверлити втулку до двадцять восьми. Ну, взяти всі потрібно планки, скласти в одну, поміряти найбільшу виробітку і прийняти рішення, докуди ми розгробуємо, чи до двадцяти восьми, чи до тридцяти, віддати їх на завод, чи дуже-дуже толковим токарям, розсверлити двадцять восьму тридцять восьму втулку і зробити втулки. Е, новенькі втулки, і будуть у вас відновлені планки. Втулка робиться під шістнадцятий болт, тобто болти ці у нас йдуть шістнадцять, зовнішній діаметр відповідно того, що ми розсверлимо, чи двадцять вісім, чи тридцять. Таким чином ми відреставруємо секцію, тобі ж в полі секція не буде гулять. До речі, це дуже-дуже критично, що секція, оскільки у нас висівний апарат вакуумного типу, вакуумного типу, коли йдуть якісь бієння на саму секцію, відповідно, у нас може зсипатися насіння, і будуть у нас і двойники, ну, і в більшу чергу і пропуски, і двойники, за рахунок того, що насінинки будуть зсипатися.
Йдемо зверху вниз. Йдемо зверху вниз. Так, ну тут ми вставляли, давайте сюди підійдемо. В першу чергу no-till колтер. No-till колтер подимається у нас на найвищий отвір. Щоб, оскільки ми працюємо по оранці в даному господарстві, no-till колтер предназначений для роботи по ноутілу. По ноутілу. Якщо сівалка не працює по ноутілу, працює по оранці чи по дисковці, no-till колтер потрібно або взагалі прибирати, або підіймати якомога вище. Треба розуміти, що він не прибирає пожнивні залишки, він лише прорізає та допомагає сівалки зайти в ґрунт. Е, далі. Тобі ж, як це правильно перевіряється, чи не заважає нам no-till колтер? Ми витягуємо сівалку на асфальт, кладемо саму сівалку тихенечко на асфальт, дивимося, що у нас іде глибше. No-till колтер чи диски сошника. Відповідно, диски сошника мають іти глибше, щоб формувати посівне ложе, а no-till колтер має йти вище, якщо ми працюємо по оранці. Або його взагалі краще прибрати, він не прибирає пожнивні залишки. Ідемо далі. Ідемо далі. Диски сошника. Для того, щоб перевірити нам, чи нормальні у нас диски сошника, ми скористаємося звичайною рулеткою. Ми беремо рулетку. Зараз я поки беру рулетку, ви не скучайте. Так, беремо рулетку. От, блін. Так. Все, я взяв рулетку. Берете, притуляєте її, заводите до... <laughs> Олександр, надо ваша помощь. Я вже беру, беру рулетку. <laughs> Так, давай ти тоді рулетку. Витягуй. Заводимо її вовнутрь диска. І дивимося, притуляємо її на одному рівні, бо там ж заважає підшипник, і дивимося, який у нас диск.
Я там зручно держу.
Все. Диск з заводу має е, розмір тридцять вісім. Як ми бачимо, у нас тут диск тридцять сім і вісім. Ну, по, по різній, до речі, по цій сівалці в різнобой йдуть трошки диски. Десь у нас тридцять сім і вісім, десь тридцять сім і чотири, тридцять сім і п'ять. Тут у нас скільки ми міряли?
Тут щось наче
А ну давай. Заводимо. О, заведемо. тридцять сім.
і п'ять. Та? Ні.
Ні, трохи більше. тридцять сім і сім.
Трошки більше.
Ну, в принципі, на сезон дисків ще вистачить. Перейдемо до регулювання саме дисків сошника. Е, щоб відрегулювати диски сошника, ми підкладаємо, так сказати, регулювальні ш-, регулювальні шайби, яка встановлюється, е, на сам вал, до якого кріпиться потім диск. Це потім.
Е, в залежності від діаметру диску, ну, якщо ми говоримо про Kinze, то є таке просте регулювання від наших американських колег. Е, беремо дві візитні карточки. Зараз покажу, як заводиться. Беремо візитну карточку, заводимо її між дисками сошника і ведемо до того моменту, поки вона не перестане заводитись. З іншої сторони робимо аналогічну дію. Бачимо, у нас залишається якийсь отвір. Саме на диску тридцять вісім сантиметрів. Відстань між двома візитними карточками має бути на розмір однієї карточки, там десь два з половиною — три сантиметри. Як ми бачимо, дані диски не відрегульовані. Відповідно, нам треба їх розводити. Розводить. На що це впливає? Це впливає на якість формування борозни. Відповідно, якщо диски можуть бути зведені або розведені. Розведені диски у нас потрапляє насінин, потрапляє е, земля всередину диску. Відповідно, ми е, в форму бороздуємо не буквою В, а буквою W. Якщо диски сильно переущільнені, то у нас неправильно формується борозда. Йдемо далі. Чистики. Чистики. Я підлазив, але не відкручував. Чистики всі зношені. Тобі ж чистики, які чистять саме диск сошника, замінюються. Ось вони. Що стосується рычага опорного колеса. Теж така цікава штука. Е, напряму впливає на глибину посіву. Яким чином? В першу чергу, глибина посіву виставляється на даній сівалці отакою от ручкою. Ручкою ми взяли, підняли її, перевиставили і ставимо, куди там нам треба, на яку позначку. Але дана ж сівалка у нас працювала. Відповідно, має це якась виробітка. Подивимося саме яка. Будемо дивитися спочатку, давайте збоку. Дуже гарно видно. Тут десь більше, десь менше, десь іще більше, ось як тут. Тобто ж у нас є виробітка. Якщо ми подивимося його збоку, яка саме у нас тут виробітка, то ми побачимо, що на саме оцій скобі у нас виробітка більше, ніж пів сантиметра, а то й більше. Бачите, або даже, даже нуль цілих сім десятих. Питання, на яку глибину ми сіємо? На цьому ряді, на цьому ряді, на цьому ряді. Якщо на скобі така виробітка. Якщо на скобі така виробітка.
Далі, є у нас оця губа, так звана, коромисло регулювання глибини. Дивіться, яка на ньому виробітка. Це більше також, ніж пів сантиметра. Додаємо ці пів сантиметра, ті пів сантиметра, на яку глибину ми сіємо. Знову ж таки, задаємося питанням. Далі. Е, ну, тобі ж, для, вам так для розуміння, коли сівалка опускається, тобі ж підіймається опорне колесо, дана скоба і дана губа натягуються одна об одну, і відповідно рычаг, яким ми виставляємо глибину, тримає дану глибину. Але рычаг, саме рычаг, ударяється об коня, об оцю цікаву штуку, на якій також є виробітка. І на рычагу, як ви можете бачити, виробітка також є дуже велика, більше ніж пів сантиметра. Яка у нас картина по глибині посіву? Пів сантиметра, пів сантиметра, пів сантиметра, уже півтора. Тут одна. Тут у нас інша виробітка, десь більша, десь менша. На яку глибину сіє дана сівалка? Ну, мабуть, агроном в полі вийшов, покопав по якомусь одному ряду, сказав, що волога в нас на чотири, сіємо на чотири. У полі реально перевірив це, але ж агроном не має можливості перевірити по всьому ряду, бо у нас виробітка всюди різна. Правильно? Правильно. Йдемо далі. Е, всередині рычага опорного колеса, всередині, як ви можете спробувати побачити, у нас також є виробітка, оскільки це коромисло грає. Потрібно робити рекомендації в першу чергу. Заміна скоби. Якщо не встановлюються гідродожими, то міняється ця скоба. Далі заміна коромисла, губи цієї. Далі відновлення рычага всередині, відновлення рычага зовні, тобі ж наварюємо, наварюємо і щесуємо. Або заміна самого рычага. Ну, це є дорого. Е-е- далі. Колесо. Колесо у нас встановлено е- на самому валу коня. Регулюється шайбами. Всередині рычага у нас є втулка. Втулка відповідає за оцей момент. В першу чергу, заміна втулок всередині. Далі, у піднятому положенні у нас колесо має чистити диск сошника.
Для того тут є спеціальний борт. Ось він. Спеціальний борт, який предназначений для очистки диску сошника. Колесо тут не підведене, відповідно, диск у нас не чиститься. Потрібно підвести, буде рычаги після повної заміни всіх цих моментів. Що стосується резини, треба звертати увагу на резину. А саме виробітку резини і наявність цих кантів. На даній сівалці я вже прийшов, подивився, немає борта. Є борт. Немає борта. Бачите, яке колесо класне. О, ось взагалі дуже гарно видно. Немає борта. Тобі ж є дуже велика виробітка на резині. <coughs> На резині. Заміна самої резини. Це орієнтовно шістнадцять коліс саме опорних на даній сівалці. Далі проходимо, прокручуємо опорні колеса, дивимося стан підшипників. При потребі міняємо підшипники в опорному колесі. Далі, якщо ми підліземо, у нас є насінневий провід. У нас є насінневий провід. Як ми бачимо, він трішки у нас нерівненько стоїть, це не просто так. Момент регулювання дисків сошника має себе показує також. Тобі ж, у нас є захист насінневого проводу. Він знаходиться у нас отут, який захищає саме цей насінневий провід. Він, якщо випрацьовується, його потрібно також міняти. Передивлюйтесь обов'язково ваші насінневі проводи, чи немає на них виробітки. Тобі ж, коли у вас летить насінинка по насінневому проводу, вона може ударятися об вироблений насінний провід. Йдемо далі. Тут ми все сказали. Система закриття борозди. З приводу системи, по-перше, якщо ви ставите на зберігання сівалку, обов'язково відпускайте пружини. Бачите, що з ними трапляється. Заміна пружин. Заміна пружин. Далі. Тут є втулочка з ексцентриком. Якщо... І у нас отака картина по системі закриття борозди. Заміна втулок зовнішньої і внутрішньої. Але, можливо, це не допоможе. Потрібно в першу чергу розібрати, подивитися, чи немає виробітки на самому кронштейні. Якщо у нас на кронштейні йде велика виробітка, то потрібно його реставрувати, а потім ставити втулку. Опорні е, прикатуючі колеса. Робимо таке нехитре, бачите, підшипники. Заміна підшипників прикатуючих коліс.
Заміна підшипників прикатуючих коліс. О, взагалі теж класно. Де потрібно. Далі дивимося за саме опорними, прикатуючими колесами, за корпусами, куди може натрамбовуватися земля. Це потрібно міняти. Дивимося за корпусом, який також потрібно міняти. Ну і натяжника я сказав пружинку. Далі, в принципі, по секції це все. Е, Потім передивлюєтесь, якщо ваша сівалка працює на механічному приводі, передивлюєтеся вали, натяжники, цепки, все мастите, перевіряєте, чи все у вас добре, і буде вам щастя. Карданні вали, де потрібна заміна хрестовин, потрібно їх мастити також, хрестовинки, не забувайте. Що стосується вакуума, переходимо саме до обладнання Precision Planting. З приводу вакуумного вентилятора обов'язково потрібно його діагностувати. Раз перед сезоном визиваєте вашого офіційного дилера, у нього є спеціальне обладнання для діагностики гідромоторів на вакуумних вентиляторах. Перевіряєте ваш вакуумний вентилятор, щоб в сезон він не, не давав вам проблем. Перевіряєте, чи видає він потрібні, потрібне навантаження на певному потоці масла. Переходимо до висівних апаратів. Ми вже зняли одну банку. В першу чергу, що потрібно сказати? Що потрібно сказати? На висівному апараті від Precision Planting у нас є камера насиченості висівного апарата, камера бункера, яка регулюється. У нас є різні позначки від одного, як ви можете бачити, до чотирьох. Обов'язково на кукурудзу ми відкриваємо до чотирьох, щоб нам вистачало посівного матеріалу у висівному апараті. На соняшник ми закриваємо до двох, щоб не, оскільки насіння у нас на соняшнику і так буде вистачати, але щоб воно не заважало самому висівному апарату крутитися, якщо це електромотор не составало лишнє навантаження на електромотор, оскільки насіння буде багато, якщо це механічний вал, щоб не виходили у нас підшипнички. Як ми можемо бачити, на даному висівному апараті, я його вже відкрив, був посів кукурудзи, а камера насиченості була відкрита на два. Перевіримо теорію. Ще раз, на даному висівному апараті був посів кукурудзи. Перевіряємо, наскільки відкрита у нас камера на два. Інша секція.
На два. А потім проблеми по посіву. Так, побачили. Далі. Як тільки я відкрив висівний апарат, відкрив висівний апарат, ось його інша частина, я звернув увагу, що диск висівного апарату у нас має специфічний колір, саме колір насіння протруєного. Чому так? Це свідчить про те, що у даному господарстві не додають талькографітної суміші при посіві. Обов'язково висівний апарат Precision Planting потребує додавання тальку на посіві кукурузи та соняшнику, а саме в пропорції вісімдесят на двадцять, вісімдесят тальку, двадцять графіту. Тальк гасить момент тертя, графіт гасить момент статики. Давайте подивимося на середню частину. Тобто, що це у нас камера, регулювання якої здійснюється саме тією позначкою за висівним апаратом. Щіточка у нас є, щіточка ще не підношена. Щіточка. Але, як ми бачимо, висівний апарат знаходиться на зберіганні в такому собі стані. Ви відсіяли, обов'язково взяли компресора, видули оце все лишнє, це ж впряму ваша якість посіву. Далі. Е- скидувач. Скидувач, як ви бачите, вже підношений. Рекомендована заміна скидувача. Висівний апарат. Давайте його розкриємо. Так, розкриваємо висівний апарат, витягнули шплінта. Підіймаємо диск. Бачимо ми, що на диску у нас є вже дуже велика виробітка. І диск у нас, бачите, його існування напилення талькографітного заводу вже закінчилося. У вас в господарстві має обов'язково бути талькографітний спрей, обов'язково, яким ви берете всі диски і раз перед сезоном пропшикуєте талькографітним спреєм. Графітним спреєм. Так, у нас на дворі зараз зима, дуже холодна погода. І резинки вже просто-напросто подубіли. Майте собі за правило витягати резинки на зиму та класти їх в тепле місце. Резинки подубили. Будуть люди міняти резинки. Далі. Е, виштовхувач. Ну, ви на нього подивилися, щоб він такий собі був не підушатаний, нормально себе тримав. Працювала пружинка, все як потрібно. Все добре. Підкладочки. Дивіться, з заводу йдуть ось сюди підкладочки. Раз, два, три, чотири. Їх тут чотири чомусь штучки. З заводу, як правило, йде одна підкладочка мічена. Якщо у вас новий висівний апарат, ви її витягаєте.
І має бути все добре, але є така спеціальна е, штука на висівному апараті. Як ви бачите, ось сюди три борта. Раз, два, три. Давайте я зараз спробую фокусуватись. Раз, два, три. Правильно відкалібрований висівний апарат оціми от підкладинками є тільки тоді, коли у вас е, диск лежить на другому, на другому канту. Тобі ж берете диск, не підношений диск, диск, кладете його, притискаєте диск повністю до вашого висівного апарата і дивитесь, і дивитесь. Як ви можете бачити, підкладочку потрібно витягати. Трошки зайвого наклали. Потрібно витягати. У вас має лежати диск в прижатому стані на другому зубцю. Буде треба відкладати. Тобі ж дивіться за саме вашим висівним апаратом. Немає там нічого складного, складних там якихось регулювань, є такі елементарні дії, які потрібно робити. Сухі добрива. Сухі добрива. Звертайте увагу на сухі добрива, витягайте, не залишайте їх зимувати. Сухі добрива тут знаходяться в такому ось стані. Не знаю, мені здається, дефектувати їх саме по кінзі буде трошки задорого. Стійки сухих добрив, чистики, диски, трубки подачі, виробітка. О, теж, бачите. Ну, така картина. Все, дуже дякую. З вами була команда ORBIS AGRO. Звертайтеся, якщо потрібно передивитися вашу сівалку. Завжди будемо раді. Все, на все добре, гарного дня. Все буде Україна.